Росіяни мінують усе, навіть дитячі іграшки. Саме тому так важливо навчити дітей правил безпеки. Дітям обов'язково слід розказати, які бувають вибухонебезпечні предмети, де вони можуть бути заховані, як діяти в разі їхнього виявлення та як маркують заміновані території. Але як говорити з дітьми так, аби вони вас почули? Є декілька важливих правил. Оберіть зручне місце та час, коли дитина не буде зайнята грою або мультфільмом. Будьте спокійними та впевненими під час розмови. Дитина має відчувати довіру до вас та ваш авторитет. У дітей важливо сформувати відчуття безпечного дорослого. Дитині треба пояснити, що у випадку кризової ситуації вона має не роздумуючи звертатися до батьків або інших дорослих поруч. Розпочинати розмови про правила безпеки слід з чотирьох років. Важливо, щоб такі розмови тривали до семи хвилин, рівно стільки дитина може тримати увагу. Також бажано змінювати активності, наприклад, пропонувати дитині помалювати. Найбільшою помилкою буде лякати дитину. Якщо дитина починає помітно нервувати, напружувати м'язи, змінювати позу, то слід зупинити розмову та допомогти заспокоїтися. Головне – донести до дитини три головні правила: не чіпай, не підходь, телефонуй сто один або повідомь дорослого.